Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ліниві вареники. Це як основна страва, а також чудова альтернатива вашому сніданку. Для цього нам потрібно 300 г сиру, підійде будь-якої жирності або взагалі не жирний. Переминаємо його виделкою або використовуємо блендер. Додаємо 2 столові ложки цукру і 1 яйце. Продовжуємо помішувати. Далі додаємо 4 столові ложки борошна і замішуємо тісто. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Я роблю заготовки, тому я зразу відправляю в морозилку, а зранку на сніданок готую. Тому беру дощечку, застеляю її харчовою плівкою і формую кульки. Ви можете розкатати велику ковбаску і нарізати шматочки, кому як більше подобається. Далі за рецептом нам потрібно приготувати кюлі. Для цього нам потрібно 150 г фруктів, підійдуть як і заморожені, так і свіжі. Додаємо 50 г цукру і ставимо трішки варити. Наш соус має загустіти, тоді він готовий. Далі беремо сито і перетираємо наш соус. Беремо каструлю, наливаємо воду, трішки підсолюємо і відварюємо наші вареники. Подаємо зі шматочком масла, сметаною та кюлі. Всім смачного! А я чекаю в коментарях ваші рецепти, буде цікаво прочитати. Всім дякую, па-па!